Всім привіт! Сьогодні в мене в гостях мій двоюрідний брат, який закінчив сьомий клас. Я вирішила йому допомогти трошки з математикою, яка йому знадобиться наступного року. Тобто з теоремою Піфагора. Взагалі, вона стосується прямокутного трикутника. У такого трикутника є два катети. Б А, який ми можемо замінити буквою А, і А С, які ми можемо замінити буквою Б. Також у нас є гіпотенуза Б С, яку ми заміняємо буквою С, щоб нам було простіше рахувати. Давайте уявимо таку ситуацію, що ми зараз ось тут, от, на точці С, і в нас є два магазини А і Б. І нам потрібно дуже швидко до якогось дойти. Тепер така задачка: а куди швидше? До магазину А чи до магазину Б? Давайте якраз зараз і порахуємо. Взагалі, теорема Піфагора виглядає так. С квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат. Тобто, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Щоб порахувати цю задачку, у нас є такі дані. С гіпотенуза, тобто шлях С дорівнює десять сантиметрів, а шлях А дорівнює шість сантиметрів. Він ось тут. А це у нас прямокутний трикутник. Нам треба знайти Б. У нас є розв'язок. Ми з цієї формули можемо винести Б. Б квадрат дорівнює С квадрат мінус А квадрат. Оскільки в нас С дорівнює десять, то буде сто, тому що десять на десять – сто. А у нас дорівнює шість, шість на шість буде тридцять шість. Виходить, що b квадрат дорівнює сто мінус тридцять шість. У нас виходить, що b квадрат дорівнює шістдесят чотири. Скільки у нас дорівнює b?
Вісім.
Правильно, вісім. То виходить, до якого магазину нам швидше піти?
До магазину А.
До А чи Б?
До магазину А.
Правильно, ти зрозумів?
Так.
Потім ми будемо розв'язувати інші задачки, і в восьмому класі тебе чекають ще цікавіші і важчі трошки. Все, дякую!